Доброго дня, шановні колеги-трейдери, підписники каналу про трейдинг. Сьогодні хотілося б з вами актуалізувати інформацію, яка відбулася на цьому тижні, і проговорити про основні події, які вплинуть на глобальний рух валют і, ну, загалом ринку Форекс. Почнемо з домінуючої новини по ринку Сполученим Штатам Америки і по долару окремо. двадцятого вересня відбулося засідання Федрезерву США і Комісії по відкритим ринкам. Що відбулося? Відбулося те, що Федрезерв США не підняв відсоткову ставку, це було очікувано, тому що багато аналітичних відомств закладали це не підняття, але Федрезерв США залишив за собою право самостійно вирішувати на фоні надходження інформації стосовно інфляції, даних по безробіттю і так далі, залишив право за собою приймати самостійне рішення стосовно підняття відсоткової ставки. Ймовірно, досить висока ймовірність залишається підняття відсоткової ставки хоча б на двадцять п'ять базисних пунктів до кінця дві тисячі двадцять третього року. Якщо коротко, то за останні місяці зростання робочих місць уповільнилось, залишається, але залишається високим, а рівень безробіття залишається низьким. Інфляція залишається високою, банківська система надійна та стійка. І, як я вже сказав, Федрезерв США залишає за собою право підіймати відсоткову ставку до кінця дві тисячі двадцять третього року. Не порадував, не порадувала мене новина стосовно Банку Англії, який залишив відсоткову ставку на тому самому рівні попередньому і прогнозовано не підняв її на двадцять п'ять базисних пунктів. Зрозуміло, що це супроводжувалося розпродажем британської валюти, фунта стерлінгів. Також не підняв відсоткову ставку швейцарський банк. Також прогнозовано закладалося два відсотки підняття, залишив її на рівні одна ціла сімдесят п'ять сотих відсотка, що також супроводжувалося розпродажем швейцарської валюти, швейцарського франка. чотирнадцятого вересня, вже на минулому тижні, <clears throat> було засідання Європейського центрального банку, і тут Єврозона приймає кардинальні рішення, підіймаючи відсоткову ставку на двадцять п'ять базисних пунктів, хоча очікування закладалося незмінність відсоткової ставки. Досить сильна новина для європейської валюти, але також ми бачили розпродажі. Чому? Тому що після цього Європейський центральний банк заявив про те, що до кінця року вже не збирається підіймати відсоткову ставку і, звичайно, в перспективі буде мати можливість для, для розпродажів, хоча в моменті домінування європейської валюти на фоні британської і швейцарського франка буде більшим. Стосовно того, як цю ситуацію можна використати на користь собі, можна використати саме розкореляцію цих валют. Зараз ви бачите графік європейської валюти до швейцарського франка, і ви бачите пробиття локального хая, фактично йде закріплення, і можна попрацювати в формації купівлі від зони ціни нуль цілих дев'яносто шість сотих до нуль цілих дев'яносто сім, фактично дев'яносто вісім, дев'яносто вісім сотих. Це ваш фактичний тейк. Тобто це буде така довгострокова угода, і вона має себе досить непогано відпрацювати. Що стосується європейської валюти до британського фунта, зараз йде поновлення локального хая, і тут ціль може бути нуль цілих вісімдесят вісім сотих, фактично вісімдесят вісім сімсот тридцять. Наразі валюта торгується вісімдесят сім, тобто фактично з ринку ви можете забрати тисячу триста пунктів. Це досить гарний сценарій для розвитку подій. Тому підписуйтесь на канал, не пропускайте цікаві події. Детальніше ви можете ознайомитись з відкритими угодами в відкритому телеграм-каналі в описі до цього відео. І використовуйте, не пропускайте цю інформацію для того, щоб мати можливість заробляти з фінансового ринку. На все добре, вдалих трейдів!